Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на ютуб-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Друзі, я думаю, ви пам'ятаєте нашумілу заяву новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що він збирається завершити війну Росії проти України за двадцять чотири години. Це була така досить гучна заява, вона точно багатьом запам'яталася. І от, схоже, Офіс простих рішень Трампа закрився. Бо у вівторок, сьомого січня, Трамп дав прес-конференцію у своєму маєтку в Флориді, де заявив, що російсько-українська війна набагато складніша, ніж очікується, і що вона може ще більше загостритися. Водночас він вважає, що може завершити цю війну раніше, аніж за півроку. На запитання, коли він планує зустрітися із Путіним, Трамп відповів, що до двадцятого січня, тобто до своєї інавгурації, цієї зустрічі в принципі не може бути. Ну, я не можу вам цього сказати, але я точно знаю, що Путін хотів би зустрітися. Я не думаю, що доречно зустрічатися до двадцятого січня, що мені не подобається, тому що щодня вбивають багато молодих людей, солдатів. Це я процитувала Дональда Трампа із його заяви на прес-конференції. І ось, до речі, це для вас дуже така чітка відповідь, чому зустріч між Трампом і Путіним була насправді зовсім неможливою тридцятого грудня. Про це, я нагадаю, нахабно українцям брехав Гордон про те, що, мовляв, тридцятого грудня Трамп та Путін мали зустрітися або поспілкуватися у режимі онлайн і про все нібито між собою домовитися. Насправді все дуже просто. До інавгурації, до офіційного вступу на посаду Трамп не може вести будь-які перемовини чи домовлятися про щось із якимись лідерами від імені Сполучених Штатів. А також журналісти запитали Трампа, чи взяв би Трамп на себе зобов'язання надати Україні гарантії безпеки у випадку припинення вогню. На що політик відповів таке, цитую його заяву. Великою частиною проблеми було те, що Росія протягом багатьох-багатьох років, задовго до того, як Путін це сказав, не хотіла, щоб Україна була залучена до НАТО. Вони говорили про це, була свого роду усталена домовленість, і десь посеред шляху Байден сказав: ні, вони повинні мати можливість приєднатися до НАТО, а отже у Росії опиниться хтось прямо на порозі, і я можу зрозуміти їхні почуття з цього приводу. Це я зацитувала Трампа. А також Трампа запитали, чи обіцяє він українцям, що підтримуватиме їх під час переговорів. Це питання він відмовився коментувати журналістам, сказавши, що я не буду вам цього говорити. Отож, що ми маємо у підсумку ось цих от нових заяв Трампа про Україну? А у підсумку ми маємо те, що адміністрація Трампа, яка ще формується, фактично визнає, що завершити війну Росії проти України швидко не вийде. І ось ці от славнозвісні двадцять чотири години, вони ось так от розтягуються у півроку, ну або хоча б у сто днів. Чому сто днів? Тому що спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог заявив, що ставить собі за мету впродовж ста днів після інавгурації Трампа знайти спосіб розв'язання повномасштабної війни Росії проти України. Я хотів би поставити ціль на особистому рівні та професійному рівні. Я б е, сказав, встановимо сто днів, заявив Келлог в ефірі одного із американських телеканалів. Також днями раніше стало відомо, що Келлог відклав свій візит до Києва та до інших європейських столиць. Візит Келлога до України планувався на початок січня, він мав зустрітися з українськими високопосадовцями, а також відвідати, відвідати Рим та Париж. Але тепер очікується, що Трамп приїде до України та інших європейських країн уже після інавгурації Дональда Трампа, яка відбудеться двадцятого січня. Окремо хочу повернутися до заяв Трампа щодо НАТО. Фактично, Трамп відкрито дав зрозуміти, що за його каденції для України ніякого НАТО не буде. Ну, а ще ось цією заявою, що він не розуміє почуття Росії, що якщо Україна вступить до НАТО і НАТО наблизиться до порогу Росії, він, скажімо так, публічно вступив у торги з Росією і посилає такий собі сигнал Путіну, що ось, мовляв, ми поки Україну не беремо до НАТО, і це таке питання поступок, питання торгів. Звичайно, що ми від свого курсу до НАТО не повинні відмовлятися, тим більше євроатлантичний курс закріплений у нашій Конституції, але все ж ключовим питанням майбутніх перемовин, те, про що ми проситимемо у Сполучених Штатів, це будуть гарантії безпеки для нашої країни, гарантії безпеки поза НАТО, а не е, у альянсі. Тому ось такі от заяви Трампа, ось такі от заяви Келлога, спец-, спецпредставника Трампа. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте про ось ці от нові заяви Трампа щодо України. Чи покладаєте ви якісь надії, що адміністрація Трампа зможе знайти вирішення війни Росії проти України впродовж ста днів, чи впродовж півроку, чи, можливо, цей термін розтягнеться ще надовше? Напишіть мені, будь ласка, мені цікаво почитати ваші коментарі. Залишайте також лайки, бо ви таким чином допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Я дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, всього вам найліпшого та до нових зустрічей!